Зробимо такий собі прогноз, обзор монет, обзор криптовалютного ринку на місяць травень. Я хочу трохи показати, що я собі планую і як я буду діяти у тих чи інших випадках. Тому сідайте, влаштовуйтесь, ми трохи помалюємо і спробуємо спланувати наші дії. Історично травень вважається слабким місяцем для торгів, і будь то криптовалютний ринок, або будь то фондовий ринок. Є навіть у фондовиків такий прислів «Sell in May and go away». Тому частіше за все ринки показують якусь слабкість і якогось об'єктивного пояснення, чому так це происхо-, чому це, так це трапляється, я не маю. Да? Тобто, можливо, це підготовка до літніх е, каникул, е, не знаю. Але все це засновується на статистичних даних і, ну, воно так і є. Давайте перейдемо к графікам. І насамперед я хочу подивитися на великий таймфрейм. Я хочу подивитися на біток та ефір взагалі. Тому нас буде цікавити тижневий таймфрейм. От ось у мене майже не розлінований е- біткоін. Я зміню таймфрейм на один тиждень. І що ми тут бачимо? Ну, по-перше, ми бачимо е, ведмежий клін, про який я писав. Тобто у нас є верхня границя, у нас є нижня границя, і ми між ними коливаємося. Це ведмежий клін, це паттерн технічного аналізу. І ось така формація, така, чи якщо вона сходиться у трикутник, вона відпрацьовує десь у двох випадках із трьох. І чим старший таймфрейм, тим більший шанс, що воно відпрацює. Тобто, якщо ви побачите такий клін на графіку, скажімо, там п'ятнадцятихвилинному або тридцятихвилинному, або годинному, то не, не дуже великий шанс, що воно відробить. На великій кількості повторінь буде розподілення типу п'ятдесят на п'ятдесят. Але чим старші, старший таймфрейм ви дивитесь, чотири години, дванадцять годин, доба або тиждень, місяць, тим частіше вся ця історія працює і відпрацьовує. Тому це перший такий, така перша гирька на важелях, на вісах того, що нас очікує зниження. Йдемо далі. Ціна зажата між двома мувінгами. Тобто у нас є синій мувінг, moving average, ковзаюча середня, мабуть, я не знаю, як правильно сказати це українською. Тобто у нас є синій moving, це середня ціна за п'ятдесят днів, і у нас є жовтий moving, це середня ціна за сто останніх торгових днів. Ми зажаті і ми знаходимося всередині. Жовтий і синій moving виступають такими динамічними зонами підтримок. Що далі? Показник відносної сили ринку, індикатор R C I, у нас знаходиться майже в зоні перекупленості. Тобто ще трохи нам зрости, ще трохи нам прибавити ціну до двадцяти дев'яти тисяч п'ятисот до тридцяти тисяч, ми будемо в зоні перекупленості. R C I нам каже, що потрібно або коригування, нам потрібно зниження R C I, нам потрібно зниження ціни, або нам потрібно стати у якийсь range, у якийсь боковий, боковий діапазон на доволі довгий е, срок, е, декілька тижнів, для того, щоб R C I знизився і став нейтральним. Тобто це ще одна гирька, е, кажучи, що нам потрібно коригуватися. Вкупі все це говорить за зниження ціни, ну, як на мене. І навіть якщо ми будемо бачити перехай, тобто у нас е, пік е, ціни був трохи більше тридцяти однієї тисячі. Е, цей клін, він дозволяє зробити перехай і вплоть до тридцяти трьох тисяч, це нормально. Але так чи інакше, вся формація говорить за зниження, і якщо цей перехай буде, це буде е, точка для фіксації ще якихось залишок спекулятивного біткоїну, який у мене є. Да? І плюс в зоні тридцяти трьох з копійками тисяч буде перетин верхнього супротиву нашого кліну і сотого мувінгу. Це буде дуже сильна зона супротиву, від якої ми гарантовано будемо відскакувати. Тобто тут можна розпродавати остаточно свій спекулятивний портфель. Сам клін, він е, закінчиться, ну, е, має, має закінчитися вже в травні або на початку літа. Так, тому відпрацьовка, реакція і вихід з цього трикутнику, з цього ведмежого кліну буде, е, мабуть, ми її побачимо ще у травні. Так, йдемо далі. Стосовно ефіру. Стосовно ефіру, що ми бачимо на ефірі? Ми теж бачимо ведмежий трикутник або ведмежий клін. Єдине, що він більш довгий і він тягнеться аж до вересня аж до жовтня. Тому сказати, що ми побачимо відпрацьовку цього кліна, мало ймовірно, скоріш за все, відпрацює біток і потягне за собою ефір. Тобто, якщо по бітку буде вихід з кліну вниз у зону, прогнозовану зону двадцяти п'яти — двадцяти двох тисяч доларів, то ефір полетить за ним і вийде з цієї формації значно раніше, чим, ніж він дійде до самого кінця цього трикутника. Далі. Ми стосовно індикаторів, ми так само зажаті між, по-перше, всередині кліну, по-друге, між двома мувінгами, і ми знаходимося всередині. По-третє, ар сі ай у нас а, такий нейтральний. Нейтральний ар сі ай. І, тобто, що це значить? Це значить, що е, ринок, ну, тобто люди, вони зараз е, фактично не туди і не сюди. Вони не, не впевнені, вони е, всередині діапазону, і тут розвиток подій може бути будь-яким. Ми можемо піти вниз, е, вгору і якось коливатися так. Ми можемо навпаки піти вгору, вниз, і ми можемо рухатися у будь-якому напрямку. Ми всередині діапазону, тому зараз по ефіру робити ні, не потрібно нічого взагалі. Так? Взагалі і по ефіру, як і по залишку альткоїнів, які ми роздивляємося у довгостроковий портфель, у спекулятивний портфель, зараз е, треба просто перечікувати і дивитися, що воно буде. Тобто, якщо ми е, зростаємо до верхньої границі, це зона, е, прикольна зона для фіксування якихось монет, якихось спекулятивного якогось ефіру. Якщо ми доходимо до нижньої зони, і якщо ефір рухається незалежно від біткоїна, тобто ефір просів вниз, а біткоін все ще коливається в боковому діапазоні, то у цьому випадку оця зона буде цікава для спекулятивних короткострокових покупок. покупок. От. Ми зараз подивимося, що у нас є на меншому таймфреймі. Ми роздивимося саме для точок входу, де робити покупки, де робити продажі. Ми перейдемо на менші таймфрейми і там будемо роздивлятися, там будемо розмічати ці зони. Поїхали. Давайте перейдемо на добовий таймфрейм. Добовий таймфрейм. Тут багацько малював, але дивіться, те, що я писав, те, що я казав у попередньому е- місячному обзорі, який є на YouTube. Щас повидаляю Залишки. Ми все ще рухаємося в нашому е- каналі зростання. Да? У нас був вихід вгору, у нас був ложний вихід вниз, ми повернулися. І що ми маємо на зараз? Ми намалювали оцю фігуру розворотну голову і плечі. У нас є леве плече, у нас є голова, у нас є праве плече. І для того, щоб ідеально закінчити малювання, давайте я щас, зараз все це повидаляю. І ми помалюємо прямо от, щоб це було видно. Добре. Так, так, так. Чик, чик. Окей. Тобто у нас є ліве плече, у нас є голова і у нас, ну, де моя кісточка? У нас є праве плече. Для того, щоб вся ця історія відпрацювала, як це вказується у книжках з технічного аналізу, у нас е, має бути, дивіться, у нас раз є спуск, у нас є голова, і у нас має бути спуск десь ось цю зону. Тобто у нас є зона а, десь двадцять сім триста, двадцять сім чотириста. І це, це ці уровні, давайте я їх помічу, двадцять сім, так, двадцять сім триста у нас було, десь отут. Оп. Це зона, яка має бути пробита для максимально правильного відпрацювання фігури голова і плечі. Ми маємо пробити зону двадцять сім триста. Як це має виглядати? Ми уходимо нижче, ми повертаємося, стукаємося в цю підтримку і йдемо вниз. Якщо це відпрацьовує, у нас відкривається дорога до нижньої границі. Докуди вниз ми з вами підемо. Давайте дивитися, що у нас тут знизу є. А, так, я це видалю. По-перше, по-перше, що у нас є? У нас а, тут а, є наш, наші мувінги. Наші мувінги. І якщо подивитися уважно, ми декілька разів стукаємося в... Куди ти поїхав? Ми декілька разів стукалися в синій мувінг п'ятдесятиднівний. Да, він, він виступає а, лінією підтримки. Якщо ми проходимо нижче, а, наступний рівень підтримки це буде сотий мувінг, і він знаходиться десь у зоні двадцять п'ять, двадцять п'ять п'ятсот, двадцять п'ять шістсот.
Це якраз рівні, я зараз трохи скоригую той план, який в мене був у, на квітень, да, у травні я роздивляюся історію, що якщо ми протикаємо двадцять сім, двадцять сім триста, то у зоні двадцяти п'яти тисяч я буду робити перший закуп. Десь отут я е, куплю десь на тридцять відсотків, мабуть, від свого запланованого е, спекулятивного об'єму я візьму саме тут. Далі. В принципі, якщо е, для того, щоб ар сі ай у нас спустився і вся корекція, весь наш клін, тут, він, він тут теж є. Так? Тобто, якщо ми а, повернемо наш трикутник, наш ведмежий клін, дивіться, раз, і так, зараз. Ось у нас вершина, ми продліваємо, ось у нас ведмежий клін. І відпрацювання цього ведмежого кліну нас е, буде штовхати нижче, нас буде штовхати на е, двадцять чотири тисячі, і, мабуть, навіть буде якийсь е, сквіз, якийсь такий е, сильний імпульсивний вихід е, у зони нижче. Тому, що я планую робити? Е, по-перше, е, я е, куплю десь на тридцять відсотків капіталу біткоін біля жовтого мувінгу. Це буде двадцять п'ять п'ятсот, двадцять п'ять вісімсот. Якщо ми пройдемо а, жовтий мувінг і будемо рухатися а, ще нижче, то мене е, що ще цікавить? Мене буде цікавити е, зона у цього супротиву. Да, от ми проторговувалися. Тобто ось у цій зоні я буду е, докуповуватися. Тут я візьму ще на, мабуть, десь сорок відсотків від капіталу. Я не сильно е, вірю у те, що ми зможемо зараз пройти низько, там, до двадцяти тисяч чи щось таке. Тому у цій зоні я докуплю ще на сорок, сорок відсотків від капіталу. Що я буду робити далі? Далі я е, буду розставляти так, так звані відра на наступні рівняння. Тобто я, на, я в зоні двадцяти чотирьох тисяч я використаю вже сімдесят відсотків від вільного мого капіталу, я вже його залью у біткоін. Наскільки сильно ми можемо просісти, я вважаю, що зона двадцяти чотирьох тисяч – це наш край. Але Але а, важно розуміти, що ми можемо якось коливатися. І е, це, ця зона двадцять чотири тисячі це не буде саме точка розвороту. У нас а, абсолютно спокійно може бути, можуть бути якісь сквізи, а, які будуть а, однією свічею. Ми сходили вниз і тут же викопилися, сходили, а, повернулися вгору. Тому, що я буду робити? Я буду розставляти так, так звані відра, тобто відложені а, ордери, відложені ордери через кожні п'ятсот доларів, тобто от візьмемо двадцять чотири тисячі нижня границя, да, і через кожні п'ятсот доларів я буду виставляти а, відкладені ордери на п'ять відсотків від а, свого капіталу, на п'ять відсотків від свого капіталу, від залишившогося, у мене лишилося тридцять відсотків, от я зроблю ще шість відкладених ордерів по п'ять відсотків від капіталу на випадок того, що у нас буде якийсь імпульсний рух для того, щоб зібрати цю позицію. А, у травні я планую ще побачити вихід вниз. Я планую ще побачити зростання у травні або на початку літу. Я планую побачити зростання у зону тридцяти двох — тридцяти п'яти, мабуть, навіть сорока тисяч. І після цього буде йти занурення з поновленням мінімумів, які були десь в зоні там сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч. Так я очікую, так я писав у дворічному плані прогнозі, який є опублікований у каналі Хроніки Трансформації. Будь ласка, подивіться графік там, там максимально подробно розписано. Що стосується ефіру. Що стосується ефіру, дивіться, по ефіру у нас той самий трикутник. Трикутник до... закінчується восени цього року, дуже довго. У нас на графіку з'являються е, ті ж самі голова і плечі, паттерн розворотного е, типу, да, паттерн технічного аналізу. У нас є е, зона, е, яка має бути пробита. Якщо ми пробиваємо, ми рухаємося вниз. Ми рухаємося вниз, але е, я вважаю, що рушільною силою, як я вже казав, буде саме біткоін. Тобто, перш за все, я дивлюся за біткоїном, за біткоїном і вже після цього приймаю рішення. У випадку, якщо біткоін буде стояти у якомусь ренджі, у якомусь боковому діапазоні, і я побачу зниження ефіру від, ну, наприклад, відпрацьовка цієї голови і плечі, ми пішли сюди, занурилися і прийшли кудись в зону нижньої границі кліну. Якщо у цей час біткоін рухається у боковому діапазоні і не показує зниження, ця зона буде цікава для того, щоб купити на якусь частину капітала спекулятивного ефіру. Взагалі, я не дуже, не дуже, не дуже, не дуже, не дуже бачу свої покупки по ефіру, допоки я не дочекаюся корекції по біткоїну у зону хоча б двадцяти чотирьох-двадцяти п'яти тисяч. Тому а, оця покупка можлива, але все з огляду на біткоін як на головну е, криптовалюту. Якщо ж біткоін проливається нижче, то рівні, які я вказував у минулому місяці, вони, е, вони дуже цікаві для е, покупок. Тобто я буду закупатися саме на рівнях півтори тисячі або нижче. Там можна закупатися у довгосрок, там можна закупатися в спекулятивний портфель. Це дуже гарні ціни для, для тримання ефіру на декілька місяців. Так, тепер, ви всі знаєте, ви всі читали, що я не, не дуже люблю торгувати ф'ючерсами і не торгую з плечима. Тобто моя робота – це інвестування і спекулятивні е, якісь позиції, зділки на спотовому аккаунті. Але я розумію, що багато з вас, е, серед вас є багато тих, хто використовує ф'ючерси, використовує торгівлю з плечима, любить шортити, тобто відкривати позиції на зниження ціни. Тому е, майте на увазі, що всі рівні, е, про які я казав, як якісь верхні границі, да, якісь ретести, то, що ви бачите на графіку, це, це непогані точки входу для шортів, але на свій страх і ризик. Да? Тобто, якщо ми дійшли до верхньої границі, скажімо, діапазону тут по ефіру, да, в районі двох тисяч ста — двох тисяч двохсот доларів, то це дуже непогана точка входу з, у шортову позицію зі стопом вище, вище вказаного рівня. Так само по біткоїну ми, дивлячись на тижневий таймфрейм, говорили з вами, що вихід вище, ніж було, да, перехай, <clears throat> це не є проблема. Перехай це не є, не є проблема, і він у якійсь На який ступінь очікуван ми можемо е, рухатися е, якимось отаким от чином перед вихідом вниз ми можемо сходити на тридцять три тисячі, навіть на тридцять чотири тисячі. Це допустимо і це не ламає план того, що нам потрібна корекція, нам потрібно зниження. Єдине, що, якщо ми сходимо у тридцять три тридцять чотири тисячі, я там дорозпродам свій спекулятивний біток. Відміна, отміна цього сценарію на зниження, це буде пробиття зони в тридцять чотири тисячі. Якщо ми пробиваємо цю зону і закріплюємося вище, тобто це виглядає якось, буде виглядати якось отак. Ми стукаємося і закріплюємося вище, то нам відкриється дорога вплоть до сорока тисяч. Якщо так буде, на сорока тисячах я, мабуть, почну фіксувати навіть біткоін з довгострокового портфелю, тому що а, ну, зарано ще зростати, зарано ще покоряти вершини, і до початку бичачого рівня ще є час і є а, місце, а, і має, має, має бути корекція. Тому відміна а, зниження і корекції зараз, це, ще раз повторюсь, вихід вище тридцяти чотирьох тисяч, закріплення, і там ми побачимо тридцять вісім сорок. Так, я дивлюсь, щось е, вже досить довго наговорив, двадцять п'ять хвилин майже. Е, давайте м- на цьому ми будемо зупинятися. По альткоїнах я на днях зроблю е, ще одне відео, там де розберу якісь важливі альткоїни, топові, топові монети, які цікавлять мене. Якщо є щось, що ви хочете побачити з рівнями, з супротивом, з зонами для покупки, для продажів, пишіть у коментарях сюди або пишіть у хроніках трансформації, які монети подивитися, розберемо разом і подивимось, що з ними можна робити. Так, всім пока, вдалого місяця попереду, нехай нам з вами всім щастить і нехай для нас ринок буде прибутковим. Дякую за увагу.